Цей храм називається Святого Михаїла і всіх небесних сил. Тут в нашому храмі є багато ангелів, побачите їх. Вони з дерева зроблені, дуже цікаві, різні. І давайте запрошую вас помолитися до храму, а потім ми ще відпочинемо і покуштуємо смачні страви, які приготували нам наші парафіяни. Добре? О, запрошую до храму подивитися, який він гарний.
За 20 11.